Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міжнародна організація заборони хімічної зброї має бути готовою розслідувати використання цього виду озброєнь Росією проти України. Про це йдеться в ухваленому першим комітетом Генасамблеї ООН проекту резолюції щодо виконання конвенції про заборону хімічної зброї. За даними представника України в Об'єднаних Націях Сергія Кислиці, проти резолюції проголосували дев'ять країн: Росія, Іран, ка ен де ер, Китай, Нігер, Сирія, Малі, Нікарагуа та Зімбабве. Білорусь та Казахстан мали претензії до окремих положень. Втім, Росія не змогла отримати жодної помітної підтримки, щоб виключити формулювання про її агресивну війну проти України та звинувачення у використанні хімічної зброї. Кислиця звернув увагу на лицемірство Москви, яка на тлі грубого порушення конвенції подала заявку на членство у виконавчій раді Організації заборони хімічної зброї. Злочинцям місце на лаві підсудних, а не в керівних органах, наголосив представник України. Ось вам сорок сьомий президент Сполучених Штатів Дональд Трамп уже оголосив себе переможцем президентських виборів, хоча підрахунок голосів все ще триває, і результати багатьох штатів у процесі обробки. Головна сторінка сайту сі ен ен так і називається «Трамп на краю перемоги». Республіканці в ключових штатах випереджають демократів на два-чотири відсотки. Уже напевно можна сказати про більшість прихильників Трампа і в Сенаті. Президент Зеленський привітав Дональда Трампа із вражаючою перемогою. Всі останні деталі в наступній розповіді.
Гучна вечірка, зіркові гості, в оточенні команди, родини та заможних донорів. В елітній резиденції у Флориді Дональд Трамп почав святкувати перемогу ще до офіційного оголошення результатів виборів. Сам оголошує себе наступним американським президентом.
I want to thank the American people.
Дякую американському народу за неймовірну честь бути обраним вашим сорок сьомим президентом. Ми зробили дещо історичне, здолали перешкоди, які здавалося неможливими для подолання. Зараз уже зрозуміло, що ми здобули найбільш неймовірну політичну перемогу, якої наша країна ще не бачила.
Міграційна політика, відносини з Китаєм і жодного слова про Україну. Дональд Трамп обіцяє, повертатиме у США те, що, на його думку, було втрачено за час президентства демократа. І наголошує, він закінчить усі війни, хоча прямо про Україну не сказав. Трамп швидко здобув лідерство не лише у передбачуваних червоних штатах, які традиційно підтримують республіканців, а й у низці важливих так званих хистких, зокрема у Північній Кароліні, Джорджії та Пенсильванії. У цьому штаті одна з найбільших українських діаспор у США. Прихильники ж Камали Гарріс розчаровані. Віце-президентка США не звертатиметься з нагоди завершення голосування.
Дякую вам за все, що ви зробили. Дякую, що ви тут. Все ще потрібно порахувати голоси, ще є штати, результати з яких невідомі. Тож ви не почуєте віцепрезидентку сьогодні, але почуєте її завтра.
Явка на цьогорічних виборах у Сполучених Штатах рекордна, а за перебігом перегонів без перебільшень стежив увесь світ. Задовго до початку голосування їх охрестили історичними. Мільйони американців обирали майбутнє не лише своєї країни. Результати виборів вплинуть на ключові процеси у світі, зокрема й на Україну.
This election are really, um, you know, there is this journalist uh, from C N N, Dana Bash.
Ці вибори, безумовно, мають історичне значення. Журналістка сі ен ен Дана Бош порівняла ці вибори з виборами тисяча вісімсот шістдесятого року, коли виграв Авраам Лінкольн, після чого розпочалася громадянська війна.
Uh, she compared this election. She said there was only one election in American history which is counted as significance. This is the election of eighteen sixty, when Abraham Lincoln won and uh, Civil War started.
Якщо б тоді переміг прорабовласницький президент, історія США могла б розвиватися зовсім інакше.
Камала Гарріс виважено обіцяла бути на боці України і підтримувати постачання зброї, тоді як Трамп не раз заявляв, зупинить війну протягом доби після свого обрання. Водночас висловлював припущення, що може припинити допомогу Києву.
In terms of foreign policies, unfortunately, uh, except for a very few things, they don't say much.
У зовнішній політиці Трамп не висловлює конкретних пропозицій. З Камалою Гарріс Сполучені Штати, ймовірно, продовжили б підтримку України та свою лідерську роль у західному світі.
And, and this is the nature of these populist uh, uh, politicians. Uh, they don't.
Аналітики ж застерігають, Дональд Трамп може подзвонити Путіну вже завтра. Водночас обговорення майбутніх переговорів щодо війни в Україні може початися в перші місяці наступного року. Такий прогноз подій представив телеканал Сі Ен Бі Сі. Але не виключено, що все це може залишитися в минулому з передвиборчими обіцянками.
Очікувати від е, президента Трампа, що він е, буде зараз швидко закінчувати війну на прийнятних для України умовах, е, не варто, так само, як і не варто очікувати, що загалом е, якимось чином можна швидко закінчити війну.
Водночас це далеко не кінець кампанії, адже підрахунок та оскарження результатів можуть затягнути процес до грудня, а фінальні результати будуть озвучені чи не перед Різдвом. Вирішальним же фактором стане, хто контролюватиме Конгрес, адже від цього залежатиме, скільки влади матиме майбутній президент і якою мірою може підтримати або перешкодити підтримці України. За попередніми підрахунками, поки перевага у республіканців.
Те, що Конгрес займають республіканці, збільшує ризик для світу, в принципі, тому що означає, що нема внутрішніх важелів, нема стримувачів і противаг. І якщо Трамп буде робити якісь радикальні речі, які будуть шкодити і руйнувати інституціонально Сполучені Штати Америки, дуже всі бояться цього проекту двадцять п'ять, наприклад, то стримати його буде дуже-дуже важко.
Лідери держав уже вітають Дональда Трампа з перемогою. Першим серед європейців привітання висловив угорський прем'єр, назвавши перемогу республіканця найбільшим поверненням в політичній історії США. Президент Володимир Зеленський перемогу Трампа назвав вражаючою і наголосив, Україна розраховує на подальшу американську двопартійну підтримку. Наталя Луценко та Вероніка Бойко. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
другого січня цього року Київ опинився під атакою кінжалів та ракет Х сто один. Тоді один з боєприпасів влучив у двір багатоповерхівки в Солом'янському районі. Полум'я охопило квартири з першого по дев'ятий поверхи. Десятки постраждалих, двоє загиблих. Нині триває відновлення будинку. Уже відремонтували дах, частково замінили вікна, ліфти. Але у мешканців чимало запитань до якості ремонту та його термінів. Більшість під'їздів досі без опалення, а на порозі перші заморозки. Побував там Єгор Ромахло.
Тут все було в диму, закопчене, і цей дим, він йшов дуже гарячий. Наприклад, у шафах, навіть там, де є речі, воротники погоріли. Тобто речі цілі, а дим дуже гарячий. Він понівечив тут кухню.
Віктор згадує перші хвилини після ракетного удару росіян другого січня цього року. Цей будинок у Солом'янському районі тоді опинився в епіцентрі атаки. Найбільше пошкоджено третій та четвертий під'їзди, майже півсотні постраждалих та дві жертви. Майже одразу міська влада почала розробляти план ремонту багатоповерхівки. На початку лютого будинок вже внесли до списку споруд, які потребують відновлення. На розробку проекту, виділення коштів та пошук виконавця пішло півроку. І тільки двадцятого серпня офіційно почалися роботи, якість яких одразу викликала питання в мешканців.
Тут зазор нормальний, а тут панель покосилася і дуже великий прошарок, от піною задутий. Це просто жах. Ну, тобто панель покосилася, але не, не рівняють.
Віктор розповідає, спочатку будівельники обіцяли вирівняти ці панелі за допомогою важкої техніки, але потім просто задули порожнини піною. Чимало питань і до якості експертизи, адже підрядники банально не врахували всі тріщини в квартирі. Усі спроби достукатися до виконавців робіт були марними.
Приходжу, я хочу подати заяву, зняли шпалери, там тріщини, які не були засовані. Ні, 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 нічого писати не треба, нам досить зі слів. Вони говорять всім, що ви можете написати, а потім не приймають це просто.
Та в підрядній компанії запевняють, діалог з мешканцями є. Щосуботи збори біля будинку, аби почути всі зауваження. Обіцяють кожне звернення розглянути.
У нас постійно на будівельному майданчику перебуває мінімум два представники нашої компанії. Це там фахівці-інженери. Вони обстежують разом з власником ці приміщення. Тоді додаються роботи, які передбачають там якесь підсилення, чи локальне, чи там в цілому конструкції.
Мають люди сумніви щодо термінів виконання робіт. Начебто влітку міська влада обіцяла мешканцям ремонт осель до настання холодів, але нині у більшості під'їздів навіть немає опалення.
Обіцяли на весь світ, що цей будинок буде, вже люди будуть заселені до кінця серпня. Ніхто не поспішає. За два місяці в моєму під'їзді був, скажімо, посмолений дах, покрівля, Демонтований сміттєпровід, здемонтовані батареї і цементом помазані тріщини між панелями.
Та от у департаменті будівництва К М Д А твердять, усі роботи йдуть за планом. Нині вже відремонтовано покрівлю, частково відновлено ліфти. Першим двом під'їздам, у яких найменші руйнування, вже повернули світло, воду, газ і тепло. Питання з опаленням усього будинку обіцяють закрити до кінця листопада.
На даний час замовником та підрядною організацією вживаються всі можливі заходи щодо закриття теплового контуру будинку та відновлення внутрішніх мереж теплопостачання в поточному році. Запланований термін завершення всіх відновлювальних робіт по житловому будинку – другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року.
Тобто повного завершення робіт варто чекати не раніше квітня наступного року. Але мешканці зможуть повернутися до квартир ще до цього, оскільки останній етап відновлення прибудинкової території не потребуватиме відселення людей. Єгор Ромахло, Олександр Назаренко, Факти I C T V, Єдині новини.
Через війну українські жінки освоюють нові ролі в сучасних економічних реаліях. Понад шість тисяч опанували технічні спеціальності через дефіцит таких фахівців зараз. п'ятдесят дев'ять відсотків нових бізнесів цього року відкрили саме жінки. І понад двадцять відсотків усіх добровольців, які йдуть у сили оборони, теж жінки. Напередодні відбувся щорічний уже восьмий український конгрес. І тема цього року – жіночий потенціал, нові ролі, нова якість. Адже хоч і здається, що жінки долучені до всіх можливих сфер, потенціал українок наповну не використовується. А викликів перед нами чимало. Це і демографічна криза, дефіцит кадрів, повернення українців додому. Як долучити якомога більше активних жінок до вирішення цих проблем, дискутували урядовиці, представниці бізнесу, соціологи, представниці міжнародних організацій наших партнерів. Співзасновниця жіночого конгресу, віце-спікерка парламенту Олена Кондратюк наголошує, важливо не лише проговорити виклики і можливі варіанти вирішення, а сформувати єдину стратегію. Де ми зараз, якими можемо бути за десять-п'ятнадцять років, чи хочемо такими бути, що для цього треба змінити.
Саме на тому, як варіативно будуть працювати держава на зустріч з бізнесом, суспільством, буде залежати те, як може Україна справитися з такими викликами, як демографічна криза. І це дуже і дуже важливе питання, питання повернення наших жінок з дітьми з-за кордону. Звісно, це економічна участь жінок, тому що як залучити жінок, як дати правильний найм, як дати можливість використовувати жінок як робочу силу, але все ж таки йти назустріч жінкам. Тому що якщо жінка хоче народжувати, якщо жінка хоче працювати, робити кар'єру, то відповідно вона чекає величезний соціальний пакет допомоги з боку бізнесу або з боку держави.
Також на конгресі обговорювали освоєння жінками стереотипно чоловічих сфер – енергетики, зв'язку, банківського сектору. У компаніях зростає відсоток працевлаштованих жінок, зокрема і на керівні посади. В Ощадбанку майже всі керівниці відділів прифронтових областей – Миколаївщина, Херсонщина, Сумщина, Харківщина – це жінки. Вони залишаються працювати і підтримувати тамтешні бізнеси.
Це колосальні історії мужності, тому що, наприклад, тут Миколаївська область, коли був окупована, окупований Херсон, і вони, ви пам'ятаєте, жили без води і максимально майже блекаут для того, щоб не привертати увагу, то вони залишались там працювати і максимально забезпечували діяльність бізнесу.
І насамкінець теж історія жінки активної, переселенки з Дніпра Світлани Бондаренко. Ще на початку Великої війни вона з родиною переїхала до закарпатського Мукачева, але давно мріяла про власну затишну кав'ярню. Реалізувати задум допомогли рідні, благодійники. Жінка вчилася на тренінгах і курсах, виграла грант, отримала фінансову підтримку від кар'єрного хабу «Вона». І вже місяць частує своїх гостей смачними напоями і десертами. Каже, власна справа з нуля – це її внесок у перемогу.
І настрій дійсно з'являється, і віриться, що це в квітки йде перемога. Що якщо щось розцвіло, значить щось нове вже відбулося.
Квітів у цій мукачівській кав'ярні безліч на стелі, стінах і стелажах. Для власниці закладу вони як символ перемоги. Світлана Бондаренко – переселенка з Дніпра. Сюди з родиною приїхала ще на початку повномасштабної війни. Вдома працювала у ресторанному бізнесі і давно мріяла про власну кав'ярню.
Полюбляли ходити, заходити в якісь маленькі кав'ярні, приглядалися, що там якесь тістечко смачне, печиво, компліменти чи смачна кава. І постійно йшли, обговорювали те, що а якби ми відкрили кав'ярню, що б ми подавали.
У Мукачевому родина орендувала квартиру, Світлана влаштувала сина до школи і взялася за навчання сама. Пройшла різні тренінги та курси, працювала з психологом і вчилася писати гранти.
Почалося все з маленького гранту, на якому я взяла навчання по відкриттю кав'ярні від нуля до реалізації і пошагово.
Жінку підтримували рідні, фінансово допомогли благодійники. За їхні гроші купила якісну кавомашину і частину меблів. Кар'єрний хаб «Вона» організував безкоштовне навчання для її бариста та й загалом підтримує власницю кав'ярні.
Завдяки тому, що вона працевлаштувала гарантовано двох дівчат, вона отримала від нас підтримку сто тисяч гривень на облаштування робочого місця.
Світлана пропагує у Мукачевому культуру споживання кави. Її готують із якісних зерен, які обсмажують під замовлення. Дівчата-бариста ретельно стежать за смаком напоїв, а він залежить від багатьох чинників.
Абсолютно все може впливати, як погода, так і вологість, і сухість у приміщенні. Кава поводить себе по-іншому.
Доброчинці на безкоштовних курсах бариста навчили шістьох дівчат. За умовою гранту трьох із них Світлана працевлаштувала у свою кав'ярню. Юлія теж переселенка з Харківської Балаклії.
Побачила в інстаграмі рекламку, висвітило, що проходить навчання.
Запрошують, тому вирішила спробувати. Ну, дуже класний колектив, дуже приємні власники, тому просто супер.
Ціни у кав'ярні невисокі, напої на різний смак, а десерти щодня свіжі. Частину з них готують самі.
Є власне виробництво печива, воно корисне з клюквою, з горішками і на вівсяному муки.
Світлана планує додати в меню дієтичні десерти і напої. Навпроти її кав'ярні школа. Для дітей тут готують корисні перекуси. У кав'ярні смачно і затишно, тому відвідувачів не бракує.
Тут затишно, світло, аура така тепла, добра. Ну, часто заходжу. А сьогодні вирішила спробувати чай.
Дуже сподобався інтер'єр, квіти такі на стелі гарні, кава смачна.
Світлана планує розвивати свій заклад, впроваджувати різні методи приготування кави, проводити дегустації і вдосконалюватися. Бо так зможе більше допомагати армії та країні, донатити і сплачувати податки та працевлаштовувати людей. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, I C T V, Єдині новини.